Господь мій пастир, і тому я маю все, чого потребує моя душа. Мені нічого не бракуватиме, бо його турбота безмежна. На зелених пасовищах свого милосердя він оселяє мене, до тихих і цілющих вод лагідно запроваджує. Він оживляє мою душу, повертаючи їй сили, і веде мене стежками правди задля слави свого святого імені. Навіть якщо мені доведеться йти долиною глибокої темряви, я не злякаюся жодного лиха, бо ти, Боже, перебуваєш поруч зі мною. Твій жезл, що вказує шлях, і твоя палиця, що захищає від ворога, вони дарують мені справжню втіху і спокій. Не тримайте це благословення лише у своєму серці. Поділіться цією молитвою зі своєю родиною і найдорожчими людьми. Ваша вподобайка, підписка на наш канал «Джерело Спокою» та коментар допомагають Слову Божому знайти дорогу до тих, хто зараз потребує розради. Нехай Господь благословить ваш дім. Ти готуєш святковий стіл для мене просто перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову оливою благословення, і мій келих радості переповнений через край. Я вірю, що добро і милість супроводжуватимуть мене в усі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господньому довгі й щасливі роки. Що саме Господь відкриває нам через цей псалом? Чому ці рядки живуть у серцях мільйонів людей протягом віків? На які помилки Він вказує нам, коли ми благаємо про здоров'я, про захист життя чи про благословення наших земних доріг? Усі ці глибокі істини Господь розкриває нам через 23-й псалом, і навіть більше. Друзі, якщо ви впустите ці знання у своє серце, ваші молитви ніколи не будуть такими, як раніше. Ваше життя почне змінюватися, а відносини з Творцем вийдуть на зовсім інший рівень. Тож давайте разом заглибимося в те найважливіше, про що говорить цей текст. Господь мій пастир. Так починається цей шлях. Це найсильніше откровення, яке дає нам Слово. Це означає, що ти не сам є пастухом своїх проблем. Не ти маєш вирішувати все лише власними обмеженими силами. Не ти мусиш знати кожен поворот дороги. Пастир – це той, хто веде. Пастир – той, хто забезпечує. Пастир оберігає свою отару і знаходить тебе, коли ти раптом загубився серед життєвих бур. Пастир бере на себе боротьбу з хижаками, він несе тебе на своїх плечах, коли ти повністю виснажений. І це не просто гарна метафора для тих, хто знає Господа особисто.
Твій Бог не є далеким спостерігачем, Він пастир, який завжди робить перший крок. Ти не тягнеш тягар життя самотужки, ти ідеш за тим, хто бачить майбутнє, навіть якщо зараз ти цього не усвідомлюєш. Друзі, дайте життю цього рядка розквітнути у ваших душах. Наступного разу, коли труднощі постукають в ваші двері, просто зробіть паузу. Пригадайте це відео, пригадайте ці слова і скажіть у своєму серці: «Боже, Ти мій пастир, Ти йдеш попереду мене. Як мені вчинити далі?» Ви побачите, що ваші рішення стануть іншими. Важкість залишить ваше серце і почнуть проявлятися справжні чудеса. Ви по-справжньому переживете істину «мені нічого не бракуватиме». Господь прямо зараз каже своїм дітям, що їм не буде бракувати нічого важливого. Це не обіцянка земної розкоші, але це обіцянка небесного достатку. Достатку внутрішньої сили, достатку мудрих рішень, достатку миру в родині і достатку часу. Коли Бог є твоїм пастором, нестача більше не має права диктувати тобі, яким буде твоє завтра. Пригадайте свою першу реакцію, коли ви бачили майже порожній гаманець. Пригадайте перші думки у важкі моменти випробувань. Навіть у сезони великих зменшень Божий народ завжди бачив чудеса забезпечення. Наступного разу, коли потреба почне кричати у ваше життя, пригадайте цей перший урок. Господь твій пастир. Зміни хід своїх думок. Почни думати про те, як пастир уже подбав про твою потребу. Молися щиро у моменти дефіциту. Подякуй Господу за його вічне слово. Ти побачиш, як благословення почне закривати кожну порожнечу. Прийдуть потрібні люди, стануться дивовижні обставини, і ти отримаєш усе для життя в достатку. Люди, які справді прожили цей псалом, свідчать: «Я не знав, як проживу цей місяць, але Бог провів мене. Я не знала, як пережити біль втрати, але Бог підняв мене. Я не бачив жодного виходу, але Дух Святий відкрив новий шлях. Господь – це Бог див». Збережіть це відео у своїх закладках, повертайтеся до нього кожного разу, коли віра потребує підтримки. Збережіть ці слова у своїх серцях, і ви побачите дива Божого забезпечення. На зелених пасовистях оселить мене, каже нам псалом. Любі, в це, можливо, складно повірити саме зараз, важко усвідомити, де в зраненій Україні може бути справжній мир. Але Господь уже приготував для вас ваше особливе місце. Це місце спокою, відновлення та внутрішньої стійкості. Пасовисько – це символ того, що там є все необхідне. Це означає, що Бог заводить тебе в такі сезони життя, де ти зможеш відновитися.
Навіть якщо твої ноги дуже втомилися від довгої дороги, Бог знає, де трава м'яка. Він знає, де вода тиха і прохолодна. Він знає, як зцілити твоє серце. Прослуховуючи ці слова, ви, ймовірно, уже відчуваєте їхню цілющу дію. Подивіться вглиб себе прямо зараз. Боже Слово переважає будь-яку обставину. Слово діє. Тривога починає відступати, твоє тіло заспокоюється, твої думки нарешті зосереджені на Небесному Отці. Ви переживаєте служіння Господа прямо зараз. Він оживляє мою душу, стверджує 23-й псалом. Наша душа – це світ наших емоцій, переживань та думок. Дух – це наша вічна частина, наш зв'язок з Богом, і все це живе в нашому тілі. Псалом каже, що Бог не просто піднімає душу, Він її воскрешає. Це означає повернути здатність дихати на повні груди, повернути бажання жити, повернути ясність зору і натхнення. Скільки людей переживали моментів, коли душа вигоріла вщент, коли більше не хотілося вставати вранці, коли очі не бачили сенсу в завтрашньому дні. І тоді Бог тихо, ніжно повертав життя всередину.
Інколи одним коротким словом, а інколи тишею. А інколи достатньо однієї такої молитви, яку ти слухаєш зараз. Коли я ходитиму долиною темряви, каже Псалом, зверніть увагу, не якщо, а коли. Бог не обіцяє нам, що долин у житті не буде зовсім, але Він обіцяє, що вони не зможуть нас здолати. Він каже: не бійся. І не тому, що ти такий сміливий, а тому, що Він поруч. Кожного разу, коли страх чи тривога приходять до тебе, згадай це обіцянко. Ти не житимеш у полоні тривоги, бо твій пастир поруч. Якщо зараз у твоєму житті складний сезон, промов ці слова вголос. Можливо, проблема не розчиниться миттєво, але ти отримаєш ключ до її вирішення. Твоє життя нормалізується, і ти вийдеш із цієї долини переможцем. Твій жезл і твоя палиця втішають мене. Жезл вказує правильний напрямок, а палиця захищає від нападу. Ти не йдеш наосліп, і тобі не треба захищати себе самотужки. Твій небесний батько тут. Він говорить це тобі прямо зараз. Бог веде і Бог боронить. Він коригує твої кроки і покриває своєю присутністю. Слава тобі, Боже! Ти перемагаєш зло силою нашої віри. Ми не будемо в поразці. Це надзвичайно сильний псалом, але це ще не все.
Ти готуєш стіл перед очима ворогів, каже Псалом. Зверніть увагу, не просто перемагаєш ворогів, а він робить це так, щоб ти бачив свою перемогу. Стіл – це символ миру, пошани та свята. У присутності тих, хто бажав тобі зла, це є демонстрацією Божої влади. Як же це сильно! Хтось намагався закрити тобі дорогу, а Бог готує там стіл. Ситуація хотіла тебе зламати, а Бог готує свято. Буря хотіла знищити все, а Бог уже готує свято. Отче Небесний, ми приймаємо це слово у наш дух. І ще одне. Мій келих переповнений. Переповнений – це значить понад будь-яку міру. Бог не є Богом мінімуму, Він дає з надлишком, надлишком миру, надлишком мудрості і благодаті. Добро і милість супроводжуватимуть мене, так і амінь. Це те, що в серці Отця. Навіть якщо ти вважаєш, що не заслужив, якщо твоє серце відкрите, Він дає милість. Добро – це його природа, милість – його характер. Вони ніби переслідують тебе кожного дня, навіть коли ти їх не помічаєш. Я житиму в домі Господньому довгі дні. Це не про далеке майбутнє після життя, а це про перебування в його присутності тут і зараз. Бути в домі Господньому значить жити під його охороною і в його світлі кожного дня. Так, випробування існують, але ми уже перебуваємо в його оселі. Любі брати і сестри, зупиніться на мить. Не погоджуйтеся на життя у пітьмі цього світу. Не погоджуйтеся на безнадію чи бідність. Сповідуючи цей псалом, ми входимо в життя Божого дому. Тепер ми будемо молитися разом. Це особливий момент. Господь діє через це відео, і ми віримо, що зараз час для зцілення вашого тіла, для оживлення вашої душі і для Божої охорони. Нехай кожен напише в коментарях «Алілуя», засвідчуючи свою віру. Ми дякуємо вам за підтримку каналу, за кожний ваш репост і кожне сіміння, яке ви сієте в це служіння. Це час збирати врожай. Господи Боже, Отче Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми приходимо не як позможені, а як ті, кого Ти вже підняв. Ми не жертви обставин, а Твої діти, які мають завіт і обітниці.
Ми вирішуємо в своєму серці погоджуватися з небом, а не з темрявою. Ми погоджуємося з Твоїм словом, а не з симптомами чи страхом. Бо Ти наш лікар і наш захист. Ми дякуємо Тобі за завершену працю на хресті. Ми дякуємо, що ранами Ісуса нам уже дано зцілення. Ми приймаємо цю перемогу над хворобою і смертю прямо зараз у своє душу і тіло. Ми піднімаємо щит віри проти кожної стріли ворога. Ми кажемо хворобі: ти не маєш права на це тіло, бо воно є храмом Духа Святого. Ми кажемо страху: ти не маєш влади над цим розумом, бо нам даний дух сили і любові. Ми кажемо темряві: ти не маєш доступу до цього дому, бо над ним кров Агнця. Господи, зціли кожну клітину. Ми проголошуємо життя і баланс у кожному органі. Нехай біль іде, а на його місце приходить Твоя міцність. Ми ставимо Твоє слово вище за будь-які діагнози. Ми молимося за спокій нервової системи, за солодкий сон і тихий розум. Ми проголошуємо Твою охорону навколо наших сімей, наших дітей і наших домівок. Нехай Твої ангели ополчуються навколо нас. Боже, підніми тих, хто опустив руки. Віднови тих, хто думав, що це кінець. Зайди в найтемніший куточок серця і скажи: «Я з тобою. Я ще маю план для твого майбутнього». Ми благословляємо завтрашній день кожного, хто слухає. Ми просимо про нові мрії і нові сили. Ми відмовляємося від поразки і тримаємося за Твоє Слово. Дякуємо Тобі за зцілення, яке вже почалося, і за життя, що наповнюється Твоїм світлом. Друзі, ми дякуємо вам за спільну молитву. Вся команда нашого каналу радіє вашим змінам. Якщо ви відчули поклик посіяти сіміння віри в наш канал, ми будемо тим родючим ґрунтом, який принесе плоди у ваше життя. Ми дякуємо за кожен ваш внесок і кожен коментар. Ми віримо, що кожен, хто сіє з вірою, побачить Боже воздаяння у своєму домі. Дякуємо тобі, Отче, що ти зробив нас цим ґрунтом для Твого Слова. Амінь. Дай своїй душі відпочити в Божих обіймах. Залишся тут ще трохи, щоб закарбувати ці істини у своєму серці.